Всім привіт! Вітаю на каналі KOLORYT MOTORS. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Mercedes Vito, 12 рік, це є 9-місний пасажир, 2,2 дизель, пробіг 293 тисячі, ціна 12 700 доларів, є дві пічки і контакти ось тут бачимо, зафіксували. По салону. Тканинний салон бачимо. Вікна затемнені, нічого не побачу. Розпашонка і форкопчик на дисках автомобіль. Так, два кадіки. Перший варіант 16 рік, версія Highline, 236 пробігу, двигун 2.0, дизель, автоматична коробка, ціна 17 300. Тут контакти. Renault Trafic в довгій базі, свіжопригнана машинка. Це у нас 13 рік, 2.0 дизель. Вартість автомобіля 14 950, оригінальний пасажир на 9 місць. Є кондиціонер, електропакет, два ключі, 260 тисяч пробігу, контакти бачимо. На дисках. Зараз заглянемо по салону. Всі сидіння на місці з пасками безпеки, полочка ззаді, форкоп. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Покажу поруч Nissan Primastar, якщо не помилився. Вантажний варіант.
У довгій базі. Ні, NV300, вибачаюсь. Здалека не впізнав. 19 рік, 1,6 дизель, довга база, кондиціонер, електропакет, два ключі, навігація, 190 тисяч пробігу з Нідерландів. Ось такий варіант. Так, ще з цього боку покажу. Розпашоночка. Така машинка. Volkswagen Transporter. 13 рік, 2,0 дизель, 350 пробігу, ціна 9200. Бачимо контакти. Така машинка, довга база, до речі. Вантажний варіант. Хто шукає, телефонуйте до власника. Renault Kangoo. 12 рік, 1,5 дизель, ціна 8300 доларів. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes Vito 111. Значить, що у нас пишуть? Так, пасажирський варіант, 2009 рік, 2,2 дизель, 238 пробігу, пишуть оригінал. Ціна договірна, телефони для уточнення інформації. Viber також є. Так, сидіння погано видно, але бачу, вони є, присутні. Peugeot Partner. 12 рік, 1,6 дизель, 196 пробігу, ціна 8700. Бачимо контакти. Тканинний салон, парктроніки та форкоп. Так, маємо три комерційні ренушки. По першому варіанту у нас 17 рік, 7 місць, 2,3 дизель, 135 пробігу, ціна 18 950. Контакти ось тут, є сервісна документація.
Дубль кабіна, бачу, є з вантажним відсіком. Такий мастерок. Значить, наступний варіант. Хопа. Так, ще раз покажу. Так, поруч холодильник з будкою. 20 рік, мінус 30 температура, 2,3 дизель, 130 пробігу, ціна 16 550, тут контакти. Ось так виглядає. Ще по салону також загляну вам. Можливо, когось цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, і вантажний мастер. 20 рік, в кузові Максі, 2,3 дизель, 135 пробіг, ціна 18 500. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Transporter. Так, що у нас пишуть? Мультиван оригінальний, 2008 рік, 260 пробігу, 2,5 дизель, офіційний автомобіль, один власник, ціна 17 500. Торг присутній. Контактна інформація ось тут. Тут ще багато дечого описано, не буду читати, тратити час. Кого цікавить, ставимо на паузу. Так, далі. Шкіряний комбінований салон з алькантарою, автоматична коробка. Тут тоновано вже нічого не видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Opel Vivaro. 11 рік, 2.0 дизель, 201 тисяча пробігу, ціна 13 тисяч доларів. 9 місць, телефон 095 246 0090. Є кондиціонер. Ще непогана резина з форкопом. Так, Volkswagen Caddy. 16 рік, 2.0 дизель, 227 пробігу, ціна 11 800.
Volkswagen Transporter в довгій базі. Так, 9 місць, 15 рік, 2.0 дизель, 217 пробігу. Навігація, вартість автомобіля 15 900, є Webasto, круїз, автомобіль з Голландії, контакти 066 122 04 13. Довга база. Є парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Так, Renault Trafic в довгій базі, пасажир, 17 рік, 1,6 дизель, 239 пробігу, 17 900 вартість автомобіля. Так, контакти 066 12 20 413. Довга база, гарна резина, до речі. Форкоп, парктроніки, розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro в довгій базі. 10 рік, 9-місний, вартість 12 500, контакти 050 88 235 28, 280 пробігу. Більше інформації уточнюйте у власника. Mercedes Citan, пасажирський варіант, 17 рік, 1,5 дизель, 229 пробігу, ціна 12 950. Бачимо контакти. Renault Trafic в пасажирі. Значить, по опису у нас 16 рік, 1,6 дизель, 8 плюс 1, свіженький, 14 700 вартість автомобіля, 171 пробігу. Отут контакти до власника. Так, дивимось по салону. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника.